Сьогодні живий кейс про збільшення продажів. З вами Аня Сауляк. Привіт! Отже, що ми можемо зробити для збільшення продажів? Ділюся з вами своїм особистим кейсом. Це був цикл дій, який привів до збільшення продажів на 20%. Перше. Аргументувати дорого. Коли клієнт каже «дорого», а хто не в курсі, хто, можливо, новий підписник, розкажу, що я займалася у той час швейним бізнесом, і продукція в мене була досить стандартна. Це трикотажні вироби, світшоти, худі, спортивні костюми, тобто висококонкурентний ринок, основний канал продажу, Інстаграм, соціальні мережі, Розетка, Пром і класична історія. Отже, як збільшили? Аргументували дорого, тому що якщо середня ціна по ринку була на світшот на той час 700-800 гривень, то в нас ціна була 1000-1100. І коли людина писала, наприклад, в Директ, що подобається, класно, але мені дорого. Я просто аргументувала, що так, наприклад, середня ціна по ринку 700 гривень, але якість матеріалу, якість пошиву, можливість заміни, можливість доставки додому у вас на примірку, у нас все це є, а у інших немає. І, в принципі, це класно спрацювало. Далі, уточнюємо деталі замовлення. Наразі багато хто працює через оператора. Тобто людина, яка, скажімо чесно, дуже далека від ваших продажів, від вашого виробництва, від розуміння вашого бренду і його суті. Просто людина спілкується по певному чек-листу і обробляє замовлення. Це не дуже гарна історія, тому що така людина, вона не живе вашою продукцією, можливо, навіть не розуміє всі плюси, мінуси. І якщо у вас такі оператори на обробці замовлень, дуже важливо, щоб вони максимально уточнювали деталі замовлення. Бувають такі історії, наприклад, що людина вважає себе там ескою, насправді вона елька. Тому якщо це одяг, то до вашої розмірної сітки, звичайно, що має йти уточнення по розмірам. Або, наприклад, якісь моменти, що доставка буде не завтра, там, а 2-3 дні, або який саме колір ви хочете, або що ми можемо там, якісь там додаткові елементи зробити. Тобто будь-яке замовлення обробляється таким чином, щоб не залишилося якихось сліпих зон, максимум інформації від клієнта. Це дуже важливо. Далі. Давайте більше, ніж людина очікує. Це абсолютно нормальна історія. Якщо ми ложимо якийсь подаруночок, якийсь смаколик, зараз це багато хто робить, але якщо ви досі цього не робите, будь ласка, починайте це робити. Це нормально і це класно працює і підвищує вашу лояльність як продавця. Далі. Вчасно обробляйте замовлення. Це така вічна-вічна історія. Замовлення падає в Директ і лежить там день, два, три. Людина вже забула, що вона там щось у вас замовила, і тут нарешті у вас руки дійшли <laughs> до вашого Директа, і ви обробляєте це замовлення. Тому, якщо ви не можете самі вчасно обробляти, беріть когось, хто буде обробляти, і не допускайте такої ситуації, що замовлення лежить, про нього забули, людина забула, потім згадали, а він вже каже, а, я вже в іншому місці замовив. Тобто ви втрачаєте просто продаж свій. Далі. Зробіть стандарти обслуговування. Це дуже-дуже важливо, коли обслуговуєте не ви, а обслуговує, наприклад, оператор, щоб він чітко вів розмову, чітко дотримувався всіх деталей, уточнень, комунікував так, як вважаєте за потрібне ви вести цю комунікацію, а не ситуативно, як вважає вести цю комунікацію сам оператор або людина, яка обробляє замовлення. Далі, чесно кажіть про термін доставки, тому що не у всіх маленьких ФОПів є у наявності на складі багато продукції. Дуже часто буває таке, що ви робите під замовлення. Наприклад, дуже багато продукції я робила під замовлення. І чесно казала про це людям, що треба буде почекати, можливо, там 3-4 дні. І це також нормальна історія. Далі. Обов'язково працюйте зі своєю клієнтською базою. Навіть якщо ви дуже маленькі, у вас немає CRM-ки, у вас всі ваші клієнти мають бути хоча б у табличці в Excel, навіть якщо ви дуже-дуже маленький ФОП. І якщо у вас нема змоги робити там через CRM розсилку, якось ціленаправленно, то хоча б робіть її самостійно, свята, нагадування, щоб ваші клієнти не губилися. Тому що якщо вони будуть про вас пам'ятати, вони будуть у вас що? Замовляти ще правильно. Далі, покращуйте упаковку. Це стосується тих, у кого товарний бізнес.
Я розумію, що якщо ви там, продаєте якісь дуже бюджетні речі, може там, не знаю, з Тему, з Аліка, то це не до вас. Але якщо ви хендмейдери, якщо у вас якесь своє маленьке виробництво, крафтова продукція, обов'язково працюйте над упаковкою, це дуже важливо. І вона може бути не мільйони коштувати, але загальний вигляд вашого продукту має значення. Тому що крафтове виробництво – це завжди про емоції, це завжди про якусь певну камерність, про якийсь атмосферний вплив, про вайб. І упаковка має значення. Ну, звісно, і якість товару також має значення. Далі. Робіть закупки у конкурентів. Це завжди на всіх консультаціях кажу людям, що ви знаєте своїх конкурентів? Ну, да, мабуть. А закупки робите? Та ні, ну, типа, грошей жалько. <laughs> Шкода, да? <laughs> Жалко, шкода. Грошей там шкода. І не роблять. Ні, ну деякі роблять, але це буквально 1 із 10. Робіть тестові закупки у своїх конкурентів. Помічайте їх недоліки. З їх недоліків робіть свої плюси. Дивіться на продукцію. Буває таке, що людина дуже гарно подає свій товар у соцмережах, насправді там не та якість, не той сервіс, і ти вже розумієш, що ну, а в мене все краще і все якісніше. І це дуже вагомий плюс, це розуміти і бачити. І регулярно це робити, ну хоча б раз в півроку робити. І визначте буквально там від 5 до 10 своїх основних конкурентів, за якими ви будете постійно дивитися. Ну, не те, що там переслідувати, да? Просто постійно моніторити, дивитися, що вони роблять, закупати у них періодично і оцінювати їх якість, їх сервіс, їх рівень обслуговування. Далі. Не відкривайте продаж з явно проблемним клієнтом. Скажіть це своїм операторам чи людям, які обробляють замовлення, що є певні червоні прапорці, коли людина просто шукає місце, де б їй посваритися. Це куча якихось там уточнень, це якісь дурні питання, це сходу якась конфліктна ситуація. Просто не відкривайте продаж. Не треба такий клієнт. Він вимотає всі нерви і потім вам ще поверне ваш продукт. Також дуже важливо. Ви втрачаєте час, І тут справа не у репутаційних ризиках, а справа у ваш час, ваш настрій, ваші емоції і ваш загальний вайб. Тому, якщо бачите якісь червоні прапорці, не реагуйте і кажіть операторам, щоб вони також не реагували на таке. <clears throat> Далі. Завжди просіть у ваших клієнтів залишати відгуки. Це можуть бути відгуки у Viber, Telegram, у Instagram, у Direct, але відгуки обов'язково мають бути. А якщо ви продаєте, наприклад, на Розетці, на Промі, то там відгуки мають бути обов'язково. І ви ж знаєте, я сподіваюся, що знаєте ту історію, що навіть на Розетку, на Пром накручують відгуки, купляють відгуки. Це така тема, скажімо, ну, не дуже правильно, але це працює. Тому, якщо ви на Розетці і на Промі купляєте відгуки, це треба робити, але дуже акуратно. А якщо ви продаєте через Instagram, через сайт, просіть клієнтів залишати відгуки. І останнє, робіть доп. Продажі. Це не завжди, скажімо так, приємно, да? Це не завжди коректно. Але якщо людина у вас покупає одну, дві, три речі, запропонувати їй щось акуратно, тактично є сенс. Звісно, якщо людина купує одну річ, торгується, бухтить і каже, що дорого, то на ній ви крос-продаж не зробите. А якщо людина явно зацікавлена, то чому не запропонувати? І це працює. Отакий був сьогодні невеличкий в мене чекап для вас. Сподіваюсь, корисно і у вас також спрацює. Бо в мене дійсно оце все у комплексі спрацювало і підняло продажі. Тому ділюся. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!